Добрий вечір. Сьогодні я хочу вам розповісти про свою спробу побудувати фліт Тиранід для гри Battlefleet Gothic. Ви можете навіть не чули про цю гру, тому в двох словах. Це дуже-дуже стара гра від Games Workshop по сорок ка. Але вона не про бої на землі, вона про бої величезних кораблів в космосі. Оце вкратце. Це гра давно мертва, вона не підтримується, але має малесеньке ком'юніті, дуже відданих фанатів, бо вона, вона тепла і лампова, дуже мала і дуже мила. Ну, наприклад, щоб почати грати на тисячу очок, це такий середній формат навіть, вам потрібно всього чотири мініатюри крузерів. Hive Fleet. Hive Fleet – це тираніди. Я ніколи не збирав тиранідів, мені вони були ніколи не цікаві, але, але в Б Ф Г я вирішив їх зібрати. Чому так сталося? Ну, бо тому що я на той час не знав нікого в Україні, хто б грав саме за тиранідів, саме за, за Hive Fleet. Тому я вирішив собі замутити вільний час такий проект, як зібрати фліт по дішману. Чому це було актуально на той час? Бо тоді ще не було ніякої три ді-печаті, ніякого три ді-друку. І все, що ми мали можливість зробити, ми мали зробити самому конверсити. Тобто в мене весь фліт – це конверсія, там немає жодної оригінальної мініатюри. І ось що в мене вийшло. Зустрічайте. The Hive Fleet Kraken. Хлопці, які хочуть до вас долетіти та вас з'їсти. По-перше, це Hive Ship. Це самий великий корабель, яких є в тиранідів. І, мабуть, Бекова — це майже один із самих великих кораблів, які є взагалі в світі сорока. Але тут ви цього не дуже побачите. Бо масштаб самої гри один до мільйону. Тобто будь-яка мініатюра будь-якого розміру на столі виглядає крапкою. А вся ця мініатюра лише для наглядності. Я її зробив з полімерної глини, це саме корпус. Потім додав бійців, це спереду, ззаду та вуса. І ще додав трошки тентаклі. Ці всі тентаклі леплені теж з полімерної глини. Как би. Потім воно Speed Paint задуто, ну, в той самій схемі, яку я задавав весь свій фліт. І все.
Так, деяким, декому, декому може не сподобатися, що воно глянцеве, але, вибачте, це в мене такий смак. Я не те, щоб дуже полюбляю глянець, а я просто тащуся від того, які вони гладкі на дотик. Тактильні відчуття, коли ти граєш маленькими мініатюрами, це дуже-дуже важлива частина. Тому в мене все, ну майже все глянцеве. І маринчики, і тиранідики, і всі інші мініатюрки. Якби ви робили цю мініатюру в цей час, а по секрету я її робив в цей час, але з матеріалів, які були зібрані раніше, ви можете не ліпити її своїми руками, не заморачуватись кікбашем, не шукати якісь біци, а просто надрукувати. І зараз є дуже велика кількість дуже чудових мініатюр, але тут в мене стояла інша задача – зробити все це руками. Що далі? Далі в нас є крузера, крейсера. І тут взагалі немає ніякого кітбашу. Це просто... <laughs> Я не знаю. Хтось може сказати, що це проксі, але ні. Я, на мій погляд, ці хлопці ідеально виглядають як тиранітські крузера. Це якась літаюча космічна хтонь, яка долітає та відгризає тобі жопку своїми великими жвалами. Це навіть дуже популярна тактика для тиранідів, коли ви робите свої крузера. Ви не ставите на них всякі пухи, ви не робите на них торпеди, у вас є просто дешева тушка, на якій є великі зуби. Вона долітає до вашого лінкору та перегризає його. Або не долітає, але це не дуже велика проблема, бо вона дуже дешева. З пачки цих крузерів хто-небудь да долетить, да перегризе. Тому я їх зробив п'ять штук. п'ять штук – це на три хайвшіпа, бо кожен хайвшіп може бути в супроводі двох крузерів. І десь на дві тисячі очок. Далі переходимо до ескортів. Ескорти в Тиранід є трьох видів. Ескортні дрони, вангарді дрони та кракени. Оці хлопці, яких ви бачите, це ескортні дрони або вангард. Я їх зробив з коробки хурмалгантів або термалгантів. Ну, взагалі це не справжня коробка. Я купив литво, і воно було намішано. Там були і стрілючі пухи, які ви бачите на носиках, і пазури, і когті, все, і там ще щось було. Ем, І, і, і дуже важливо, що це була смола, бо я зміг її нагріти та змінити пози, бо статичне, бо дефолтні старі термогранти, вони мають дуже статичні пози. А так я зміг йому вигнути хвостики, когось і загнути, щось, щось поправити. Також усі ці тентаклі – це полімерна глина. Вона виготовляється дуже просто, потім приклеюється і виглядає, ну, приємлемо. Далі е, невеличка кількість дронів, які в мене будуть кракен-дронами. Кракен-дрони – це дрони, які дуже броньовані і дуже міцні. Тому я вирішив, що буде гарна ідея відобразити їх саме так, як ви бачите. Всього в мене виготовлено біля тридцяти дронів різного типу. Тираніди – це найбільш численна фракція в Б Ф Г. Також вони мають опцію виставити флот, який весь складається лише з дронів. Тому їх потрібно дуже багато. Якщо ви б збирали іншу фракцію, то вам не думаю, що було потрібно більше ніж десять-дванадцять дронів. Тираніди – це фракція, яку я вважаю більш фановою. Вона з'явилася не в першій редакції Б Ф Г, вона з'явилася в доповненні Армада. Так, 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 саме так, Армада. Hive Ship. Hive Ship – це корабль-вулик. Це великий-великий шматок м'яса. Це лінкор, це повільний лінкор. Він має п'яту броню з усіх боків і він має всього лиш десять хулпоінтів. Тобто це великий лінкор, але дуже слабий. Але не дуже живучий. Що він має на озброєнні? Його можна обвісити ангарами, тобто він буде запускати вісім, вісім єдиниць орденсу. Це досить нормально, особливо враховуючи той факт, що тираніди не мають такого обмеження, як інші всі флоти, і можете позапускати більше орденсу. Тобто тиранідський Hive Ship може засрати пів космосу своїми асаултботами, а три Hive Ship можуть засрати взагалі весь космос. І не треба недооцінювати тиранідський орденс, у них нема бомберів, але в них є асаултботи. Асаултботи при вдалій атаці можуть повністю знешкодити, виробити усі системи в будь-якого корабля іншої фракції і зробити з неї просто так літаючий шмат заліза. Якщо ж ви не хочете грати від орденсу, то, <laughs> то скоріш за все будете страждати. Бо Hive Ship має варіанти установки звичайних батарей, але проблема в тому, що ці батареї в нього мають дальність тридцять по бортам або сорок п'ять у носі, тобто не дуже далеко. Крім того, він може оснащуватися біоплазмою, що, не знаю, взагалі не дуже доцільно до хайвшіпу, бо він дуже повільний. Або він може оснащуватися Х Т Х зброєю, що, дуже, що теж не є дуже великою ідеєю для хайвшіпу. Крузери. Крузери — це дуже дивний варіант. Вони мають стати легкого крузера, і вони зі зброї можуть ставити на себе бортові батареї, теж на тридцять. Вони можуть ставити носові батареї, вони можуть ставити е, клешні та тентаклі, і вони можуть ставити собі торпеди. Е, торпеди в них тільки борні, і це насправді дуже цікавий варіант, тому що він дозволяє аб'юзити систему інстинктивного поведіння тиранідів, і тому це може бути корисно, особливо на маленькі формати гри. На великі формати я б, можливо, радив би брати їх просто як кораблі без зброї, але з клешнями та тентаклями. Вони будуть летіти у другій лінії або в першій лінії, прикриваючи хайвшіпи, та кусати за жопку імперські крейсера. Тиранід Кракен ескорти. Це такі дуже дивні кораблики, це звичайні ескорти, вони мають звичайну швидкість двадцять п'ять, звичайний турн дев'яносто, але в них є два дуже цікавих правила. По-перше, в них нема взагалі щитів, але в них є шостий армор. Тут я його відобразив, ви бачите як. І друге їх правило те, що вони завжди мають чотири плюс сейф. Тобто, де-факто вони завжди на брейсі. Ну, так само, як некрони. Це дуже додає їм живучості і робить їх дуже ефективним інструментом проти, та проти будь-якого. Тобто це такі хлопці, які літять, терплять та дуже ефективно струляють, чи гризуть, чи мацають противника тентаклями. Вони це можуть. Вангард дронешипи. Вангард дронешипи — це теж звичайні ескорти. Вони вже мають щит один, вони мають п'ятий сейф, і вони зазвичай озброєні або двома звичайними гарматками лише в передній арці, або тентаклями. Ну, я не знаю, навіщо брати їм гармати, а ось з тентаклями вони досить ефективні. Вони можуть долітити до противника і цими тентаклями його відхинтаяти. Крім того, вони мають деякі інші правила по взаємодії з хайвшіпами, але я ще не зрозумів, як їх використовувати.
Ескортні дрони. Ескортні дрони — це окремий специфічний дрон, має швидкість п'ятнадцять, який має турн лише сорок п'ять, тобто вони дуже повільні, вони не мають окремого швидкого повороту. К-, крім того, вони обов'язково мають супроводжувати хайвшіпи. Тобто корабль вулик без шестірки цих пацанів взагалі не літає. Вони мають, е, звичайну зброю, звичайні батареї, тентаклі та біоплазма. Що з цим робити, як це використовувати? Ну, мені важко сказати. Звичайні батареї в них не дуже потужні, мають Firepower чотири. Тентаклі, м, ну і вони дуже повільні для тентаклей. Біоплазма. Біоплазма на них теж дешева, має силу два. Зараз трошки відео, як ми почали campaign з Б Ф Г.
Ми почали.